Привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maque точка org точка ua. Я вам сьогодні покажу, як зі звичайного фото можна зробити картину, намальовану фарбами. Насамперед йдемо до нашого комп'ютера, вибираємо фото, з яким саме ми будемо працювати. Завантажуємо сюди. Тепер йдемо до опції шар. Ось, і дублюємо наш шар. І так три рази. Тепер два верхніх шари ми відключимо. Ось так. Тепер йдемо до копія один фон. Йдемо до опції фільтр. Тут вибираємо художній і аплікація. Тут ставимо значення чотири чотири два. Йдемо до наших налаштувань і ставимо свідчення. Ось так. Тепер йдемо до фон копія два, вмикаємо, йдемо до фільтр, художній і вибираємо сухий пензель. Ось так. І тут ставимо значення чотири чотири три. Ось так. Йдемо на налаштування звичайний і вибираємо освітлення основи. Ось так. Тепер йдемо фон копія три, вмикаємо, йдемо до опції фільтр, тут вибираємо шум і вибираємо медіа. Ставимо тут радіус дванадцять пікселів, натискаємо ОК. Йдемо до наших налаштувань, замість звичайний вибираємо розсіяне світло. Ось так, як бачите, у нас вийшла така гарна картина. На сьогодні все. До побачення!